Якщо ти блізнєц, то в твоєму житті точно повний піздець. Це не приколи, не смішки якісь. Це так, блядь, і єсть, тому що ще до сих пор ніхто не зміг об'яснити, що за хуйня происходить у них в житті. Близнеці вічно знаходять пригоди на свою жопу і участвують в цих пригодах, блядь, з шилом у сраці. Після чого як мінімум місяць сидять в тільті і самі собі кажуть, яка ж я кончена мразь, який же я, блядь, долбойоб, яка ж я паскуда. Коли у близнецов з'являються гроші, їх срочно треба проїбати на якусь нахуй їм ненужну хуйню, яка всю жизнь буде лежать і навіть миша до неї, блядь, не дотронеться, а потім він його візьме, забере з собою в гроб, бо мало ли може пригодиться, блядь. Блізнєц – це самий піздливий знак зодіака. Немає в світі піздливіше людини, чим блізнєц, блядь. І за цього часто получає по єбальнику, тому що не вміє відповідати за свій кончений базар. Після якогось плотного двіжа і ненормальної просто бухаловки, блізнєц на ранок може тобі пообіцяти, що він більше ніколи не буде пити, курити і вообще, блядь, піде в зал і стане спортиком. Але на наступний день ти знов побачиш цю срану п'яну морду в якомусь із городських барів, блядь, обкурену і обдристану, блядь. В общем, як я і казав раніше, галіме піздло.